Саме ця модель з NFC, це Realme 15T 8256, це офіційна модель з роком гарантії в Україні, і вона підтримує безконтактну оплату. Є такі на просторах інтернету, дійсно без NFC, але то трохи інша версія. Не для нашого ринка, да, там не підтримує, на жаль, NFC, вони трохи дешевше стоять, але і цей недорого коштує 11 300, вартість на нього зараз крута, він захищений за військовим стандартами, захищений повноцінно від води, можна навіть його занурити. А дивіться, як класно смартфон виглядає, чимось схожий на 16 Pro Max, а дисплей тут AMOLED по нітам навіть краще, тут 4000 ніт, пікова яскравість в HDR, і вона дійсно більша, ніж у деяких флагманів. 4000 ніт, яскравість супер, дисплей класний, безрамковий, камера 50 мегапікселів, що спереду, що ззаду. Це не камерафон, звичайно, а для більшості потреб буде достатньо. Також має підсилений акумулятор на 6500, крутий дизайн, мощний акумулятор, непогане залізо, 5G процесор, не самий мощний, але також норм для цінника. Кому цікаві, доступні, пишіть.